На перший погляд, звичайна папка у руках Трампа. Але коли він відкрив її перед камерами, ніхто не зміг вимовити і слова. Невже там був документ, про який ніхто не мав знати? Це був таємний план Трампа щодо України, який змусив усіх заклякнути. Ніхто не міг і чекати, що лідер США наважиться сказати публічно це. Тож про останні заяви з міжнародної арени включно буду вам далі розповідати. Вітання, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Розчарування Трампом у Путіну досягло піку, і, схоже, він вирішив задіяти останні козирі уже більш силові, аби змусити Путіна закінчити війну. І вже навіть є певний прогрес. Так, Трамп може дати дозвіл на проведення кібератак на ключові російські інфраструктури, такі як енергетична мережа, фінансові установи або засоби комунікації. Кібератаки могли бути частиною більш широкої стратегії щодо посилення тиску на Росію, порушуючи її здатність вести військові дії та стабільно функціонувати в економічній сфері. Трамп може започаткувати програму підтримки опозиційних сил в Росії, включаючи підтримку неурядових організацій, які виступають проти путінського режиму, а також сприяти популяризації демократії та прав людини через міжнародні платформи. Це може бути ризикованим, оскільки Росія може сприймати це як втручання у свої внутрішні справи, але також може бути частиною стратегії для дестабілізації путінського режиму. Американський євангельський пастор Марк Бернс, який підтримував Дональда Трампа на виборах і якого називають особистим духовним радником американського президента, подав гарний сигнал українцям після розгортання атомних підводних човнів США для стримування Росії. У своєму дописі в соцмережах він перепостив допис Трампа про те, що у відповідь на ядерні погрози заступника голови Радбезу РФ Дмитра Медведєва президент США віддав наказ про розміщення двох атомних підводних човнів у відповідних регіонах. «Тримайтеся, мої українські брати та сестри, допомога вже в дорозі», написав Майк Бернс. Так чи інакше, відносини між США та РФ невпинно летять у прірву. І про це говорить, зокрема, письменник та публіцист Михайло Шейтельман. Тож далі давайте заслухаємо його думки.
Когда сначала Путин нанес этот удар, и заметьте, я воспринял это как ответ Путина Трампу. Вот я лично вчера ночью сказал себе, это Путин отвечает Трампу. Через час так это восприняла Меган Мопс, дочка Кита Келлога, которая написала у себя в этом самом, в социальной сети Х, говорит, вот ответ Путина Трампу. Она написала, Меган Мопс. И написала тут же, что Трамп не должен больше ничего откладывать. Трамп должен прямо сейчас, написала Меган Мопс. Попробую сейчас найти, есть ли у меня где-то, подобраны ли у меня где-то, простите, это самое, цитата-то из Меган Мопс, а то я все по памяти да по памяти. Ну ладно, сейчас не найду. Найду, скажу. Это, да, вот она, вот она, вот она, намотана, секунду. Киев подвергается массированной атаке дронов. Не сомневайтесь, что это ответ Путина на дедлайн президента США. Он испытывает решительность и силу Америки. Мы не должны оказаться беспомощными, сказала Меган Мопс.
И вот у меня возникло, вот в этот момент у всех происходит, у меня, у Меган Бобс, у моего друга Леонида, когда я подумал, ну слушай, ну вот сейчас, после этого момента, это я сегодня ночью подумал, в 4 часа ночи, сейчас Трамп должен выйти прямо сегодня и сегодня сделать все, что он обещал через 8 дней. Сегодня все должен сделать. Подумал я. Меган Мобс сказал то же самое. Мой друг Леонид сказал, написал в Фейсбуке тут же ночью, но он же сидит, не спит, он тоже в Киеве. Все, говорит, надо сейчас, чтобы Трамп прямо сейчас, ну потому что, ну куда, что сейчас ждать-то уже? Все, ответ получен, ответ получен. И тут же я подумал уже утром, ну сейчас же Путин-то тоже, думаю, ответит, как-то что-то сделает. И вы знаете, сегодня сижу вот там у меня, ну, у меня на работе просто было большое сегодня мероприятие, сижу на работе и читаю новости, готовясь к нашему стриму. И вижу следующее. Вижу, что Путин, ну что, как этого называют, Песков сделал заявление, что Путин сейчас вот-вот выступит с обращением. Президент России Владимир Путин сделает заявление для СМИ после переговоров с президентом Лаоса Сисулитом, Тханглуном Сисулитом. Что-то он посулит нам. После встречи с Сисулитом что-нибудь он посулит нам. Написала бы Агния Барто, если бы была жива до сих пор. И дальше читаю в этом же телеграм-канале ДБЛ. Предполагается, что заявление Путина будет шире обычной пресс-конференции. Обращение отдельно анонсировали государственные каналы. То есть я уверен, что вся русская элитка ждала сегодня, что вечером Путин сделает вот одно из тех заявлений, которые я предполагал. Ну типа вызовет срочно Зеленского на переговоры, объявит перемирие или еще что-нибудь. И я вот прям, я до последней секунды ждал, что это произойдет. Но нет, нет.
Лише нещодавно президент США Дональд Трамп заявив, що декілька разів після гарних розмов з очільником РФ Володимиром Путіним вважав, що вони досягли домовленості щодо припинення вогню в Україні. Однак опісля цього Росія обстрілювала українські міста. Я багато розмовляв із Путіним, і, на мою думку, ми мали чудові розмови. Потім я повернувся додому і побачив, що на Київ та деякі інші міста було скинуто бомби, у результаті чого загинули люди. Я думав, що ми тричі про все домовилися. Але, схоже, ні, сказав Трамп. Президент США також запитали, чи змінилася його думка про Путіна за останні декілька місяців. На це Трамп відповів таке: «Я здивований, у нас було багато хороших бесід, під час яких ми могли б покласти край цій ситуації. І раптом почали літати бомби», сказав Трамп. Після цього Трамп підвів ядерні субмарини до берегів Росії. Попри провокативний характер дій США, Кремль наразі утримується від офіційної відповіді, хоч завжди поводиться симетрично.
Крок пана Трампа радше театральний, ніж зміна ядерної позиції США, пише видання. Американські аналітики розцінюють це мовчання як ознаку дипломатичної гри з боку Путіна, який, імовірно, не бажає ескалації. Ну а тим часом прокремлівські оглядачі в російських ЗМІ висміяли рішення Трампа, назвавши його істерикою та безглуздою балаканиною. Експерти вказують, що головною метою маневру США є тиск на Путіна, який досі не продемонстрував готовності до поступок у питанні України. Якщо найближчим часом не буде прогресу, Трамп обіцяє нові санкції та торгівельні обмеження проти союзників Москви. На тлі цього Дмитро Медведєв, який колись позиціонував себе як реформатор, дедалі більше виглядає фігурою маргінальною, шукаючи уваги через провокаційні заяви, що за чутками можуть бути пов'язані з особистими звичками. Минулого року The Insider повідомив, що найнезграбніші пости Медведєва в соціальних мережах з'являлися невдовзі після того, як на його московську адресу відбувалися нові постачання із тосканського виноградника. Ну а тим часом президент США Дональда Трампа критикують за імпульсивні кроки. В один день той використав свої повноваження головнокомандуючого армії США, віддавши наказ про передислокацію атомних субмарин та звільнив голову урядового агентства, який вступив із ним в суперечку. Про нетерплячість Трампа розповідають і в статті The New York Times. Видання нагадало, що Трампа роздратували беззмістовні вислови колишнього президента Росії Медведєва. Його автор статті назвав улюбленим інтернет-тролем Кремля. І у відповідь Трамп змінив місце дислокації атомних підводних човнів. Трамп відреагував так, ніби справжній конфлікт між наддержавами може розпочатися, наказавши підводним човнам зайняти позицію для захисту від будь-якої загрози. Йдеться в матеріалі. На думку автора, Трамп продемонстрував іншу сторону себе, відреагувавши з непропорційною інтенсивністю і явною нетерплячістю. А його дії, пише автор, були частиною моделі, в якій він продемонстрував зростаючу нетерпимість до тих, хто не підкоряється його волі. Росія під керівництвом Путіна, яку Трамп колись вважав партнером у вирішенні великих проблем, залишила Трампа розчарованим і змусила його стикатися із глузливими нагадуваннями про його обіцянку, що він зможе покласти край війні в Україні в перший же день свого президентства, говориться в статті. Там нагадується, що Путін відповідає на мирні зусилля Трампа новими атаками і ігнорує погрози подальших санкцій з боку США. Тому Трамп повернувся проти нього. А незабаром після того Трамп звільнив і главу бюро статистики праці, стверджуючи, що дані про зайнятість були підроблені, щоб поставити його в поганому світлі. Колишній радник Трампа із питань національної безпеки Джон Болтон сказав, що Трамп навмисно оточив себе людьми, які завжди погоджуються із ним. Це ще одне свідчення того, що він не підходить на посаду президента. Президент не повинен так реагувати на жодну з цих ситуацій, сказав Болтон. На його думку, президент повинен проявляти більше дисципліни, оточивши себе помічниками, які не бажають протистояти його імпульсам. Трамп не відчуває жодних обмежень у своїх імпульсивних висловлюваннях, сказав Болтон. Можливо, він навіть не розуміє, що робить. Для нього настільки природно говорити обурливі речі, що він не здатний думати про стратегічні наслідки. Трампа не стримує реальність, він просто говорить те, що хоче сказати, сказав Болтон.
Ну і на фоні великої сварки з Ерефією Трамп міг би розширити військову допомогу Україні, включаючи нові поставки зброї, боєприпасів та інших ресурсів, що дозволяють Україні ефективно протистояти російській агресії. І це може включати постачання більш потужних озброєнь, таких як сучасні винищувачі, ракетні системи, безпілотники та інші технології, які допоможуть Україні в обороні. Також це може включати і навчання українських військових американськими інструкторами. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку і коментар, а я не буду з вами прощатися, бо зустрінемось вже незабаром в наступних випусках.